Дві поразки у двох матчах. Свій дебютний сезон у напівпрофесійній боксерській лізі WSB українські отамани розпочали, скажімо так, не дуже вдало. Чому так і на що очікувати далі? Такі питання поставив «Проспорт» представникам нашої команди.
Спочатку 2-3 в командному матчі із казахами, потім поразка з аналогічним рахунком від німців. І хоча загальна статистика виграних та програних боїв у отаманів близька до середини, 4 виграних з 10 – це лише 2 залікові пункти та п'яте місце серед 6 команд групи.
Мы <clears throat> этого и ожидали. Надо было всем пройти через ринг, через эти бои. Не так уж это и страшно, как им казалось. И после боя мы разбирали, все сейчас по-другому смотрят уже на это.
Ну, может, опыта чуть-чуть не хватило вот именно в этой сфере. Вот 5 раундов боксировать без шлемов. Да, там и рассечение получил.
Тож, схоже, головна причина – брак досвіду виступів саме у такому форматі, саме за таких напівпрофесійних правил. Випробування рингом WSB вже пройшли майже всі отамани, тому тренери сподіваються, що в наступних поєдинках їхні боксери будуть більш переконливими. Плюс за місяць за команду почнуть виступати Ломаченко, Усик, Берінчик, Гвоздик та Хитров.
Если после Нового года подтянутся олимпийцы, то это у нас основная забойная сила будет. И я думаю, что нам под силу в полуфинале быть.
А поки що отамани навіть не потрапляють до плей-офф, куди виходять 4 кращі команди групи. Поліпшити своє турнірне становище українці можуть 8 грудня, але суперник дуже сильний. Чинні чемпіони італійці, які до того ж боксуватимуть удома. Руслан Харченко, «Проспорт», 2+2.